А зараз запрошуємо вас подивитися репортаж з музею Шевченка в Toronto, де недавно відбувся вечір авторської поезії, в якому я також мала можливість прочитати свої вірші.
Розпочнемо ми цей вечір з віршів Паули Котрас. Паула зараз в аудиторії. Якщо вона хотіла б представитися і сказати декілька слів, ми були б дуже вдячні.
Мене звати Пауліна, я є львів'янкою. Про вік не буду говорити, звісно. <laughs> Свій. Є львів'янкою, сім років мешкаю у Toronto, перед тим п'ять років ми мешкали з сім'єю у Вінніпезі, переїхали сюди. Є власницею творчого простору у високогір'ї Карпат Шопа, де ми проводимо різноманітні івенти, конференції, ем ка, також ретрити.
Закурило, замело дороги в ніч перед святим Різдвом. Десь мале дівча змочила ноги і під носом витирала рукавом. А тепло у домі забере тривоги, благодать увійде всім єством, обдарує ласкою дитинча убоге, і заспіває пташка вранці за вікном. Закурило, замело дороги, спить дитя під маминим крилом, висохли й зігрілись ноги, гомін коляди котиться селом.
Моя рідна людина знаходиться вже двадцять місяців в полоні, він азовець, захисник Маріуполя, а мої батьки в окупації. Теж вже другий рік. Я їх не можу бачити і лише іноді з ними спілкуюся. Але я, бачите, посміхаюся, борюсь, не зупиняюся. В цій синій ночі немає дна. Зоріє січень чумацьким шляхом. Порожніми здаються всі слова, і пам'ять пролітає сивим птахом. В цій дивній ночі немає сну. Та як заснути в цій круговерті, коли гойдає хтось вісь земну, і клени височать безсмертні. Січнева ніч така крихка, і місяць потонув в безмежжі. Тихенько вітер колиха тополі, що стоять, як вежі. В зимовій ночі самота, оголеність і ностальгічність, думок про тебе гіркота, окриленість і поетичність. В цій мрійній ночі є глибина, і в душу заглядає вічність. Зірок небесних пелена, як хуртовина в потойбічність.
Я лиш буду читати поезії іншого поета. Його жінка є присутна між нами, я хочу її представити. Вона називається Уляна Коваль. Уляна.
І, і я рішила, я рішила читати ці поезії, бо її чоловік Славко Коваль був дуже талановитий і розумний чоловік, який полюбив Уляну, Уляну в його старших років. І ця пара була дуже, дуже близька. І ті поезії також є одна поезія про його любов. Чернівці, Чернівці, сумно так мені, в чужині, в чужині, згадаю вас, Чернівці. У Canada ці проминають дні, а за днями і роки пролітають. А хоч час минув, я вас не забув, тому про вас я пісеньку співаю. Чернівці, Чернівці, сумно так мені, в чужині, в чужині, згадаю вас, Чернівці.
Наступною я хочу представити Уляну Глинчак, продюсер та журналіст української щотижневої телемережі Kontakt T V в Toronto, де працює з молодими талантами над розвитком юнацької телепрограми Kontakt Next Gen. Уляна є головою програмного комітету Канадсько-української мистецької фундації, де організовує літературні зустрічі з авторами української діаспори.
Вітаю всіх. Недавно ми пережили Різдво. Не можу сказати, видусити з себе слово святкували, тому що тепер ми нічого не святкуємо. Живемо в, від ранку до вечора і від вечора до ранку, читаючи новини з України, читаючи аналітику і слідкуючи, що відбувається в Україні. Але все ж таки в споминах є то Різдво дитинства, коли ми в сімдесяті, вісімдесяті роки у Львові зустрічали, святкували Різдво в родині, де було заборонено це робити. Тоді треба було закривати штори, ми, ми жили на першому поверху, мої батьки запалювали свічку. Там в одній кімнаті на пластинці лунали колядки Козловського. До речі, я не знаю, звідки тато взяв ту плиту в ті роки і де він її купив, як в Радянському Союзі таке випустили. Але вона в нас була, і треба його запитати, де це було. І от такими споминами навіяний оцей вірш. Різдво іде. Спадає день, шука притулку сонце, сніжок садив єдва дишат прибрав. Десь там, в пустелі, там, за горизонтом, три царі рушили у хід, у вплав. Ідуть здалека і поважно так ступають, несуть добро, надію і любов. Десь матір сина заколисує, вкладає, і казка родиться, з небес спадає сном.
Повисипалися на козинку малята, бабуся вислала їх виглядать зорю. Санчата, шалики, шапки вухаті летять з гори у вихрі кучугур. Кутею й сіном пахне в хаті, бабуся пампухи і медівник пече, готується свята вечеря. Різдво іде, Різдво іде.
Ми почуємо Софію Михайлюк, яка набула членства в Міжнародній академії літератури і журналістики, асоційованого членства ЮНЕСКО. Являється авторкою закордонної наукової статті про жінок-журналісток, а коли з'являється натхнення, творить вірші. Ближчим часом має намір поділитися своєю збіркою віршів. Родом з Гуцульщини, тому зараз продекламує свій власний вірш «Йой, гуцули мої рідні».
Йой, гуцули мої рідні, я по вас скучаю, де б не була, що робила, лиш про вас думаю. Я гуцулкою народилась в гуцульському краї, де у лісі й по-гуцульськи пташечки співають. А гуцули дуже люблять файно танцювати, та й лиш одяг вишиваний люблять убирати. Коли сонечко заходить за гори Карпати, тоді фрілка під берегом зачинає грати, а водиченька гірськая дзюркоче, співає, бо вона чує, як хтось на цимбалах грає. А той гуцул, що з-під гонтами хати, йде до кума та й на скрипці зачинає грати. Кум співає, скрипка грає, грає, виграває. І таке лише буває у гуцульськім краї.